Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на столі такий цікавий інструмент, маркировка його EM100, і це заточка для ножів, переважно для кухонних ножів. І ось так виглядає наш інструмент. Перше, що ми бачимо, це, звісно, керування, кнопка ввімкнення та вимкнення і дві пари прорізів з однієї сторони та з другої. Перша пара прорізів означена цифрою одиничкою, друга пара двічкою. Тобто перша пара прорізів заточує наш ніж в чорнову. Тут стоїть камінь з більшою фракцією зерна, тобто чорнова, повторюю, заточка. Під цифрою 2 встановлений камінь з меншою зернистістю, тобто це вже чистова заточка. Чому в нас дві пари прорізів з однієї сторони та з іншої? Для того, щоб ми, взявши ніж, не крутили його туди-сюди, протачуємо з однієї сторони, проточуємо з другої сторони. До речі, кут заточки 20 градусів. Кут заточки ми змінити не можемо, але це оптимальний кут заточки ножів для нашої кухні. Він забезпечує гостроту нашого леза та тривалість роботи до чергової заточки. Як ви бачите, пристрій дуже компактний, тому багато місця в шухляді він не займе. Але краще встановити його стаціонарно, щоб кожного разу не виймати, не встановлювати, поточили, прибирали, стоїть, підійшли, ввімкнули, 4 рази провели, ніж гострий. А встановити його в зручному для вас місці допоможе кабель. Довжина його 2 метри, січення 0,75 на 2. І взагалі, цей кабель класом набагато вищий, ніж будь-який побутовий. Ну а зараз давайте заточимо ніж. По-перше, вмикаємо наш пристрій і беремо наш старенький многострадальний ніж, котрий потребує заточки аж пищить. На першому камені спершу точимо. Проводимо кожну грань по 3-5 разів. Швидкість подачі в нас десь 5 см на секунду. Місце заточки потрібно розташовуватись паралельно до столу. Поїхали. До речі, потужність двигуна така, щоб ви при роботі, якщо ви сильно натиснете, двигун стане. Для чого це зроблено? Для того, щоб ви не спалили лезо. Якщо двигун буде потужніший, наприклад, як на кутошліфувальній машині, лезо у вас буде із кольорами побіжалості, тобто спалили. Для завершення заточки ножа проводимо ту саму операцію, але на іншому камені номер 2. Поїхали!
Перевіряти якість заточення ножу не рекомендуємо пальцями, тому перевіряємо, що у вас є. Хтось моркву ріже, хтось помидори, ну а ми будемо різати аркуш. Ще трохи відшліфуємо, буде добре. А якщо ви так багато ножів заточили, що вам вже треба поміняти камінці, будь ласка, можете придбати їх у нас. Коли будете замовляти, не переплутайте для першого та для другого етапу заточення. А взагалі-то краще міняти обидва разом. А для того, щоб замінити заточні камені, викручуємо 6 саморізів та відкриваємо наш прилад. Відкривши кришку, ми бачимо двигун, котрий охолоджується за допомогою ось цієї крильчатки та камені, котрі нам потрібно замінити. Після того, як ми їх замінили, все в зворотньому порядку. Закриваємо, закручуємо, вмикаємо, точимо ножі. На цьому знайомство з заточкою для ножів EM100 будемо вважати закінченим. Нагадаємо, що цей інструмент саме для кухні та для кухонних ножів, незалежно від того, де ви їх використовуєте. Сюди не можна, назвемо це так, пхати топори або мисливські ножі, або ще щось. Воно для цього не призначено. На всіх ножах різні кути, різна сталь, тому цей інструмент саме для кухонних ножів. І на цьому ми будемо прощатись. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання чи побажання, пишіть в коментарях. На все добре, до нових зустрічей!